Всім привіт! Сьогодні відкриваємо 10 Ancient Seed паків. Перший. Stonebite, фігня. Ще раз. І Stonebite, опять фігня. І випаде. Опять Stonebite. Ладно. І випаде Horned Dino Shroom. Нормально. Так, скільки у нас ще осталося? У нас ще осталося 6 Ancient Seed паків. П'ятий. О, Paradise Petal. Paradise Petal. Прикиньте, що щось випаде норм. Stonebite. Ще осталося в нас три штуки. І в нас Бонебо, Бонебу, Бонебу. Horned Dino Shroom і остатній. Будь ласка, порадуй. Блін, ладно. На цьому все і всім.